В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. 100 днів на посаді. Голова облдержадміністрації Сергій Рибачок звітує, що вдалося зробити впродовж 3 місяців.
Було створено оперативний штаб області, який пізніше переформатувався у Раду оборони області, який забезпечував координацію усіх силових структур.
Вітчизняні журналісти повернулися з Польщі. У Варміно-Мазурському воєводстві завершився 5-й міжнародний телерадіофестиваль «Калинові мости».
Треба переконати суспільство, треба показати Європі Україну і Україні Європу.
У Рівному пройшов відбірковий етап всеукраїнського фестивалю «Червона рута». Традиційно учасники змагалися у 6 музичних жанрах.
З числа конкурсантів у Рівному ми плануємо також набрати переможців, які б могли би функціонально забезпечувати дозвілля серед військовослужбовців на сході України.
Кубок майбутніх чемпіонів завершився у Рівному. Участь у 6-му розіграші дитячого футбольного турніру взяли команди 35 шкіл обласного центру.
Дітки грають 3-5 класи, і дуже приємно те, що в цьому турнірі, знову ж таки нагадаю, мають право, і це дуже добре, коли заявляють ще й дівчаток. Дівчатка себе можуть проявити.
100 днів на посаді працює голова Рівненської облдержадміністрації Сергій Рибачок. На звітній прес-конференції він розповів про зроблене та поділився планами на майбутнє. До своїх досягнень Сергій Рибачок зараховує створення батальйону територіальної оборони, вирішення соціальних проблем вимушених переселенців та виконання планів надходжень до бюджету.
На початку березня колишнього випускника та викладача Острозької академії благословили на відповідальну посаду у студентському храмі. Потім він отримав настанови на велелюдному недільному віче. Сергій Рибачок каже, керувати Рівненщиною він розпочав у непростий час, тому серед пріоритетів було і залишається забезпечення обороноздатності області.
Ще у березні 2014 року було створено оперативний штаб області, який пізніше переформатувався у Раду оборони області, який забезпечував координацію усіх силових структур, усіх відомств для того, щоб організувати, забезпечити охорону стратегічних об'єктів.
Нині триває доукомплектація новоствореного батальйону територіальної оборони області. Перша частина його вже проходить бойове злагодження на Рівненському полігоні. Започаткувала обласна влада і збір коштів та закупівлю постільної білизни, польової форми, спальних мішків, бронежилетів для потреб армії. Окрім того, Рівненщина прийняла 162 вимушених переселенців з Криму та Сходу України.
Багатьом з ним потрібно було відновити документи, надати соціальну допомогу, медичну допомогу, влаштувати дітей у дитячі садочки та школи. І також зараз іде допомога стосовно Того, щоб випускники, а серед них є і випускники, які у цьому році вже здають на Рівненщині зовнішнє оцінювання, мали можливість отримати вищу освіту.
Дві квартири за підтримки облдержадміністрації та небайдужих рівнян отримали сім'ї Героїв Небесної Сотні. Щодо економічних показників, то вони теж непогані. План надходжень до державного бюджету виконується на 100,4%, а до обласного на 101,6%. Окрім того, наголошує Сергій Рибачок, за цей період не скоротили жодного навчального або ж лікувального закладу. Водночас чиновників в обласній та районних адміністраціях поменшало на 172 особи. Це зекономило фонд оплати праці на 10%. А ще Сергій Рибачок до заслуг нової команди відніс проведення чесних та прозорих позачергових президентських виборів. За його словами, півсотні іноземних спостерігачів високо оцінили хід їх проведення. Однак реалії сьогодення приготували нові виклики.
Є інформація про те, що Російська Федерація до нуля скоротила постачання російського газу на територію України.
Тому на цьому тижні буде проведено нараду, на якій чиновники плануватимуть заходи щодо зменшення залежності області від газу та переходу на альтернативні види палива. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
30 бронежилетів для потреб української армії на загальну суму понад 150 тисяч гривень закупили на Рівненщині. Першу партію засобів захисту рівненські військові, які у складі 51-ї механізованої бригади перебувають у Миколаївській області, вже отримали. Тим часом кошти на рахунки благодійного фонду, що займається закупівлею бронежилетів, продовжують надходити.
Відсутність сучасної амуніції українські вояки особливо гостро відчули після кривавих подій у травні під Волновахою. Там загинули військовослужбовці, у тому числі і з нашої області. Тоді й зрозуміли, що українській армії потрібні такі бронежилети, що не бояться ні куль снайпера, ні автоматної черги. Такими є бронежилети «Корсар М3» 4 класу захисту. Вони свого часу були розроблені для українського миротворчого контингенту та пройшли випробування під час бойових дій в Іраку, Лівані та на Балканах. Одна з мам, котра була присутня на прес-конференції, поцікавилася, чи наші вояки справді вже отримали цю амуніцію.
Передали їх військовою технікою, і саме капітан, начальник речової служби 51-ї механізованої бригади на прізвище Олександр Москаль передав саме військовослужбовцям в руки ці бронежилети.
А ще голова облдержадміністрації закликав закуповувати бронежилети централізовано, тому що у державі є лише одна фірма, що має сертифікат на виготовлення цієї амуніції, а в одному з районів області закупили бронежилети, що не відповідають нормам.
Причому закупили їх дорожче, ніж закуповуємо ми.
Найменша пожертва, яка надійшла до фонду, склала 10 гривень, каже керівник благодійної організації Мар'яна Рева. Однак благодійники дякують за будь-яку суму.
Щоденно дзвонять мами хлопців, які вже знаходяться на сході або готуються до відправки на схід і просять допомогти, запитують, чи точно бронежилети надійдуть до військових. Запевняємо мам, Розмовляємо з людьми щоденно, постійно пояснюємо, що дійсно бронежилети надходять і збір коштів продовжується.
Мар'яна Рева запевнила, що жодна копійка не буде витрачена марно. Всі кошти, які надійдуть від рівнян, прислужаться нашим воякам. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Ліквідувати ОСББ «Калина» і повернути будинок на баланс ЖКП «Перспективне». Саме цього вимагають мешканці багатоповерхівки по вулиці Шухевича, 6. Вони твердять, що їхній будинок у підпорядкування ОСББ переданий незаконно, адже кількість мешканців на установчих зборах присутня не була і згоди на створення об'єднання не давала. В свою чергу голова ОСББ «Калина» каже, оскільки на установчі збори не з'явилася достатня кількість людей, опитування провели поквартирно. На чиєму боці правда, дізнавалися наші журналісти.
30 років ось цей будинок був на балансі житлово-комунального підприємства «Перспективне». Втім, 3 місяці тому мешканці будинку по вулиці Шухевича, 6 прокинулися в ОСББ.
Люди запанікували, коли в своїх поштових скриньках знайшли квитанції на кілька сотень гривень, які необхідно було внести на рахунок ОСББ «Калина», аби розпочати ремонт системи водопостачання. Мешканці будинку кажуть, що жодних попередніх розрахунків, які б аргументували таку суму витрат, не було.
У мене сума 536 гривень. Тут написано: капітальний ремонт водопостачання та водовідведення. Звідки взялася сума?
Не було й жодних зборів, на яких би власники квартир давали згоду про створення ОСББ. Натомість мешканці будинку кажуть, голова об'єднання ходила по квартирах і збирала підписи.
Як вступають у ОСББ, це обов'язково повинні бути збори. Це обов'язково всі повинні про це знати і обов'язково повинні це підписувати люди, а не ходити по квартирах. Ходилося по квартирах. І це, знаєте, як називається, обманом. Пенсіонерам не розповідали, що це таке, що це треба буде скидатися, допустим, там на ремонти. Вони прийшли і все залякали, що ми сьогодні вам не дамо там на субсидію там якусь там довідку. Це так було.
У підсумку, кажуть мешканці, прихильників створення ОСББ назбиралося трохи більше 30 осіб. В будинку ж 215 квартир. А відтак, аби рішення було правомірним, необхідна згода принаймні 100 мешканців. Тоді люди почали вимагати документи про створення ОСББ. Коли вони ознайомилися з документацією, то побачили, що цю ідею нібито підтримала більша половина власників квартир.
Використала першу сторінку явочного листа, де 34 чоловіки було присутньо. Переформувала список власників, зробила це протоколом, занотувала, що там є 178 чоловік, і навіть 4 чоловіки, які були не присутні на цих зборах, вони стали членами правління. У нас не відбулися установчі збори, але це все є підроблені.
Документи є підроблені.
Як же ж одним голосуванням Точно голосували за 124, проти 21, утримались 33, можна вирішити 7 питань.
Всі звинувачення стосовно порушення закону та підробки документів голова ОСББ «Калина» Інна Шекель спростовує. Жінка пояснює, оскільки установчі збори двічі зривалися через недостатню явку мешканців будинку, опитування про долю ОСББ провели поквартирно, роздавши анкети, в яких більшість підтримали створення об'єднання співвласників квартир.
Нам підказали, що по кожному питанню окремо, значить, за, проти, утримались, і от номер квартири.
Відкидає пані Інна і звинувачення стосовно відмови видавати довідки на субсидії. Запевняє, на сьогоднішній день всі мешканці, які за цим зверталися, отримали необхідні документи.
З членами правління, а їх налічується в складі 9 чоловік, значить, ми ходили в кожну квартиру до власників, значить, вони заповнювали бюлетень, вони чітко відповідали, ми лишали, спочатку ми роздали ті бюлетні, а потім ми ходили, збирали ті бюлетні. Значить, вони чітко давали відповідь на конкретно поставлене питання, де зафіксовано підписами, де зафіксовано датою, і якщо там хтось може відмовитись там від свого підпису, чи сказати, я там не голосувала, чи ще щось, це можна перевірити, всі документи є. Мешканців нашого будинку, які, наприклад, звертаються з різними скаргами до різних органів, вони переслідують свою мету, їх не влаштовує теперішній склад правління і я як голова.
Тим часом, аби не допустити остаточної передачі будинку в обслуговування ОСББ, мешканці звернулися за допомогою до міських обранців.
Я, як депутат міської ради, зроблю все залежне від себе, щоб такий проект рішення навіть на сесію міської ради не потрапив. Окрім цього, люди і я вже звернувся до рівненської міліції для того, щоб було проведено розслідування і були з'ясовані всі факти, чи справді там була підробка документів, чи справді все було зроблено законно.
Наразі відкрите кримінальне провадження за фактом підробки документів.
Особи, які звернулись, стверджують, що вони на зборах присутні не були і свої підписи не ставили. На даний час проводиться досудове розслідування. Більш детальну ситуацію прояснити по даному факту зможемо після декількох тижнів, тому що будуть тривати процедури, скажімо так, проведення експертиз на наявність підробки. Санкція статті передбачає або арешт на 6 місяців, або позбавлення волі до 2 років.
А тим часом вже 19 червня відбудеться судове засідання, на якому буде розглядатися подальша доля ОСББ «Калина Рівне». Мешканці будинку кажуть, якщо незаконне, на їхню думку, ОСББ таки ліквідують, то залишатися на обслуговуванні у ЖКП «Перспективне» вони не хочуть.
Тому що ми не знаємо, у нас ні одних установчих збор не було.
Адже за 30 років комунальники в багатоповерхівці не зробили жодного ремонту.
Але за підписом
Тож на його зміну планують створити нове об'єднання співвласників з новими членами правління і новим керівником. Тетяна Климчук, Сергій Савта, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».
У Варміно-Мазурському воєводстві Республіки Польща завершився п'ятий міжнародний телерадіофестиваль «Калинові мости». Його організували Рівненська обласна телерадіокомпанія та Ольштинський відділ об'єднання українців у Польщі. Протягом тижня учасники дійства побували в місцях компактного проживання українців та побачили, як їм живеться в одній з країн Європейського Союзу.
Україномовний освітній комплекс в польському селі Гурово-Ілавацьке. Саме тут щороку урочисто відкривають міжнародний телерадіофестиваль «Калинові мости». Ювілейне п'яте за ліком дійство винятком не стало. Гостей з України вітають польські посадовці і дипломати.
Без праці журналістів, бо, здається, це в більшості зараз є вільна демократична частина суспільства українського, світ не довідав бися, що діється в Україні, і світ не знав, як би реагувати.
Ми переймаємося тим, що коїться на Україні. Ми підтримуємо вас і маємо сподівання, що ви дасте собі раду і все закінчиться добре. Адже ви найкраще знаєте, що вам потрібно.
Загалом на фестивалі свій творчий доробок представили майже 40 українських та польських журналістів. У підсумку перші місця в своїх номінаціях посіли телевізійники з Дніпропетровська, Луцька, Києва, Львова та Чернігова. А гран-прі фестивалю здобула телевізійна програма нашої колеги Наталії Васильєвої «Під одним небом».
Якщо ви думаєте, що з цих різних польових квітів не можна сплести один віночок, який зачарував би вас чимось спільним, ну, приміром, неймовірною красою навколишнього світу, ви глибоко помиляєтесь. І у цьому я вас переконаю.
Завдяки своєму радійному продукту перемогу святкували Ольштин, Житомир, Тернопіль, Кривий Ріг та Рівне. А найкращою радіопрограмою члени журі визнали волинську «Мир нам».
Передусім, ви журналіст, ви повинні працювати з фактами. Які би вони б не були, позитивні, негативні і так далі. Який би це не був формат програми. От, звичайно, що ви повинні ці всі речі враховувати. Тому насправді це те, що хотів вам сказати. Є різні професії, не плутайте їх, і тоді все буде нормально.
Фестиваль не обмежується лише конкурсною частиною. Протягом тижня його учасники побували на Великих Мазурських озерах, ознайомилися з роботою місцевих телерадіожурналістів та відвідали турбазу в Шиманах. Наприкінці журналісти завітали на свято українського фольклору в доброму місті.
Ви знаєте, як зустрічають, як серце Радіє тим українцям, нашим діаспори, що вони бачать своє рідне.
Фестиваль проводять для того, щоб журналісти змогли звірити свої професійні вміння, а також аби вітчизняні медійники з перших вуст почули про переваги та ризики життя в країні після вступу до Євросоюзу. На думку організаторів, журналісти згодом донесуть цю інформацію до своїх територіальних громад, а водночас і пояснять необхідність нагальної євроінтеграції.
Я хотів би сьогодні, користуючись нагодою, подякувати тим, хто цей фестиваль підтримав. Це і керівництво Рівненської області, і лісівники Рівненщини, і громадська організація «Будівельний сектор Рівненщини», і відомі наші фотохудожники, це Сергій Бусленко і Олександр Харват.
Цей фестиваль, як ми його почали організувати, був приурочений цьому, щоб переконати українське суспільство до згоди на вхід України до європейського співтовариства. Треба переконати суспільство, треба показати Європі Україну і Україні Європу.
Володимир Струс, Петро Мідріган, Ярослав Катеринчик, Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».
Майже 80 учасників з усіх районів області зібрав відбірковий етап Всеукраїнського фестивалю сучасної пісні та популярної музики «Червона рута». Виконавці виступали в найрізноманітніших жанрах, починаючи від рок-музики і закінчуючи автентичним фольклором. Щодо останнього, то, за словами журі фестивалю, Рівненщина традиційно є одним із законодавців моди. Із конкурсантами спілкувалися журналісти «Дня».
В неділю в Україні оголошено жалобу, тому відбірковий етап фестивалю проходить без глядачів. Він не відноситься до розважальних заходів, пояснюють організатори, і несе в собі функцію об'єднання держави засобами масової музики.
З числа конкурсантів у Рівному ми плануємо також набрати переможців, які б могли би функціонально забезпечувати дозвілля серед військовослужбовців на сході України. Адже ми знаємо, що їм там нелегко і фактично теж мусить бути якась і культурна програма, крім воєнних дій.
Серед конкурсантів є і новачки з сусідньої Хмельниччини. Гурт «Шус» через інтернет подав заявку на участь у фестивалі. Музикантам імпонує відкритість заходу, адже тут не потрібні вступні внески. Після виступу вони діляться спогадами про історію створення гурту.
Дуже хотілося зібратися, я був в армії, і в армії позвонив брат, сказав, що можна зібратися. У мене однокласник-барабанщик. І ми разом зібралися, ну і вирішили так гарчати, нести радість людям.
Музична освіта для учасників цьогорічного фестивалю швидше виняток, аніж правило. Членів журі вони беруть силою звуку, різноманітними технічними прийомами та спецефектами. Шлях до успіху у кожного гурту свій.
Колись він називався «Постскриптум», але потім ми узнали, що є такі групи, навіть десь їх три налічується. І ми вирішили змінити назву, і трошки склад змінився, і ми Взяли собі назву «Земне тяжіння».
Нині в пошані у музикантів рок, зазначають організатори «Червоної рути», адже саме цей жанр музики є традиційно протестний.
Традиційна українська естрада відходить на другий план, і наперед виходять виконавці, які знаються на технологіях зарубіжної музики, зарубіжних виконавців. І наше завдання «Червоної рути» – це поєднати наші традиції народної музики вокальної з досягненнями технічними зарубіжних країн. Тобто своєрідний мікс.
Цього року фестиваль святкує чвертьстолітній ювілей і 65 років з дня народження Володимира Івасюка. Традиційно саме «Червона рута» відкривала нові вітчизняні таланти. Його призерами та лауреатами були Олександр Пономарьов, Руслана, Віктор Павлік, Наталія Могилевська, Ані Лорак, ВВ та багато інших. Хто поповнить цей список цьогоріч, стане відомо після фінального етапу конкурсу. Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
На роботі колеги, а у грі суперники. Журналісти Рівненщини помірялись силами на 15-й спартакіаді, що традиційно проходить у Хрінниках. Як минулого року переможцями стала команда телеканалу РТБ. Як все відбувалось, бачила Ірина Михалевич.
Їхня зброя – перо та мікрофон. Але тут на спартакіаді журналісти готові здобувати перемогу силою. Вже 15 років поспіль медійники області зустрічаються на базі фізкультурно-спортивного товариства «Україна» в селі Хрінники, де протягом 2 днів борються за кубок переможця. На цей ювілей у спартакіади нарешті з'явився гімн.
Кожний рік луна, гомін навкруги, це змаганечко журналістське, журналістське.
Спочатку була думка виступити з якоюсь піснею від нашої команди, презентувати її учасникам спартакіади. Але перебираючи багато пісень народних всяких, ми не знайшли нічого спільного зі спартакіадою в цих піснях. І нам десь о 2-й годині ночі прийшла така думка, а чому б не придумати свою пісню?
Але тут оцінювали тільки спортивні таланти. Їх можна було проявити у 8 видах змагань. До традиційних цьогоріч додали бадмінтон. Учасники висували свої пропозиції.
Ми ще внесли б такі корективи, якби ще на наступних змаганнях додали, щоб в змагання жіночого армреслінгу.
Ні дощ, ні холод не завадили журналістам позмагатись, а тим більше відпочити.
Тут хороший відпочинок, і не тільки, і рибалка, і можна і покупатися. Ну, цей раз така погода не дуже, але ж я думаю, що наша команда не тільки наша, а всі команди задоволені.
В спартакіаді взяло участь 11 команд. Це, кажуть організатори, менше, ніж очікували.
Нема вже з нами тих команд, які попередні роки постійно виборювали перші місця. Це, скажімо, редакція газети «Вільне слово», і нема такої команди Сарн, Сарненські новини.
Натомість з'явилися нові команди, що додало змаганням інтриги.
Другий день 15-ї журналістської спартакіади завершується найвидовищнішим змаганням – перетягуванням линви. Вболівальники востаннє підтримують свої команди з надією вибороти перемогу. Як в перетягуванні линви, так і в загальному рейтингу спартакіади переможцями стала команда РТБ-1.
Готувалися рік, знали, як працюють інші команди. Підготувалися командою, знали, ну, маленькі такі нюанси ми зробили, щоб бути першими.
Другими в загальному рейтингу стала збірна Рівнеради, а бронзу здобула команда «Радіо Край». Ірина Михалевич, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Кубок майбутніх чемпіонів – футбольний турнір для учнів 3-5 класів вже в шосте поспіль відбувся у Рівному. За почесний трофей змагалися команди усіх 35 загальноосвітніх навчальних закладів обласного центру. Вирішальні матчі Кубка майбутніх чемпіонів за традицією пройшли на стадіоні «Авангард». У півфіналах зіграли команди НВК число 2, НВК число 12 та НВК число 26 та ЗОЖ число 25. Хто завоював путівки до фіналу та хто у підсумку виграв золоті медалі, знає Роман Свирида.
Емоційно, іноді навіть покрикуючи на власних вихованців, грою команди НВК номер 2 керує тренер Валентина Вансович. Каже, вчасна підказка наставника і є одним із секретів успіху її учнів.
Насправді казати, я тільки на оці матчі, коли вже мене батьки дуже піддержують і просять, що каже, якщо ви не будете на емоціях, вони зупиняються діти. Розумієте, це такий вік у дітей зараз в нашому. От, це ж не один рік народження. Тут дітки є й третій клас, і четвертий, і молодші, і старші. І тут дуже підсказок, дуже багато треба робити.
Підказки тренера вкупі із настирливістю юних футболістів другої школи зрештою принесли їм перемогу у півфінальній грі проти НВК номер 12 із рахунком 1-0, а разом із тим путівку до фіналу Кубку майбутніх чемпіонів.
Наша команда відчуває дуже велику радість, адже ми дуже наполегливо тренувалися і досягли ще не до кінця, але майже досягли своєї мети. Я вважаю, що ми можемо виграти.
В іншому півфіналі зійшлися команди загальноосвітньої школи номер 25 та постійного фаворита змагань НВК номер 26. Останніх до матчу готував відомий в минулому футболіст рівненських «Авангарду» та «Вереса» Юрій Кубишкін. Для його команди жоден результат, окрім переможного, буде вважатися невдачею.
Все считают, что мы самые сильные, и на нас настраиваются, все играют против нас с полной отдачей сил, как говорится.
Шикуємося на бровці. Команда НВК-12, яка показала дуже хороший футбол, волю до перемоги.
И как пойдет уже игра, тут такое дело. А надо знать всегда слабые и сильные стороны соперника. Но будем стараться сделать все для того, чтобы выйти в финал и выиграть этот турнир.
У півфіналі юні футболісти НВК номер 26 здолали однолітків із 25-ї школи з рахунком 2-0. Переможний почин фаворити продовжили і у фіналі, впевнено розібравшись із командою НВК номер 2 5-0, завоювавши тим самим кубок майбутніх чемпіонів вдруге в історії змагань. Переможців та призерів турніру нагороджував екс-футболіст Луганської «Зорі» та київського «Динамо», колишній тренер збірної СРСР Володимир Онищенко.
Когда-то я начинал вообще с академии. Вот, и мои воспитанники, значит, играли даже на чемпионате мира. Поэтому мне до боли знакома, значит, подготовка молодежи. Вот, и поэтому я еще говорю, что я приехал для того, чтобы, значит, посмотреть, в каком состоянии находится, значит, подготовка, будем говорить, и уровень проведения этих соревнований.
Нинішній кубок майбутніх чемпіонів став уже шостим. Цього року участь у змаганнях взяли 35 шкіл Рівного, загалом понад 6 сотень дітей. Тому організатори Кубка майбутніх чемпіонів не сумніваються у його подальшому існуванні.
Дітки грають 3-5 класи, і дуже приємно те, що в цьому турнірі, знову ж таки нагадаю, мають право, і це дуже добре, коли заявляють ще й дівчаток. Дівчатка себе можуть проявити. Багато тренерів з усіх шкіл завчасно готовляться, тобто надають перевагу більше не так фізкультурі, а самому розвитку футболу.
Роман Свирида, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Сьогодні розпочинається Петрівський піст. Він завершиться 12 липня на свято апостолів Петра і Павла. Традиція дотримання цього посту відома з далеких часів християнства. Петрівка піст не дуже суворий. Дозволялося вживати рибу, адже святі апостоли були рибалками. А ще це гаряча пора літньої праці, коли найдовші дні й найкоротші ночі. Перший день Петрівки вважався початком косовиці сіна. Наразі це все. Такими були головні новини області сьогодні. В студії працював Юрій Савчин. Гарного настрою та нехай щастить. До побачення.